Привіт усім, хто долучився! Сьогодні ми зануримося у світ, який є невід'ємною частиною нашого щоденного життя, але часто залишається непоміченим до тих пір, поки не станеться щось непередбачуване. Світ кібербезпеки. Ви думаєте, що знаєте, як захистити свою особисту інформацію? А як насправді? Безпечний ваш домашній Wi-Fi? Чи достатньо сильні ваші паролі? Сьогодні ми розпочнемо подорож, яка змінить ваше ставлення до цифрової безпеки. У цьому відео ми розглянемо основи кібербезпеки від найпростіших кроків до складних стратегій, які забезпечать захист не тільки вам, а й вашій родині. Можливо, ви вважаєте себе досвідченим користувачем інтернету, але чи готові ви до найновіших кіберзагроз? Знаєте, кіберзлочинці не відстають від технологій, і нам теж треба тримати руку на пульсі. Ми дамо вам не тільки теоретичні знання, а й практичні поради, які ви зможете застосовувати вже сьогодні. Від основних налаштувань безпеки до складних інструментів шифрування. Ми покриємо все, щоб ви могли відчувати себе впевнено в цифровому світі. Тож залишайтеся з нами і давайте разом зробимо ваше онлайн-середовище безпечнішим. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити цінні поради та оновлення. Розпочнемо. Що ж таке кібербезпека? Кібербезпека – це захист ваших пристроїв та даних від несанкціонованого доступу, використання або зміни. Вона стосується всього – від захисту ваших паролів до забезпечення безпеки при онлайн-покупках. Навіщо ж вона потрібна? Нехтування кібербезпекою може призвести до втрати особистих даних, фінансових коштів і навіть ідентичності. Наприклад, використання слабких паролів може дозволити хакерам легко отримати доступ до ваших акаунтів. Захистіть свої пристрої, використовуйте антивірусне програмне забезпечення, регулярно оновлюйте ваші системи та додатки, не ігноруйте оновлення безпеки, адже вони захищають вас від нових загроз. Не розкривайте занадто багато особистої інформації в соціальних мережах. Використовуйте складні паролі та увімкніть двохфакторну автентифікацію. Захистіть свої дані. Створюйте резервні копії ваших важливих даних. Використовуйте шифрування для захисту конфіденційної інформації. Що ж робити у випадку кібератаки? Якщо ви стали жертвою кібератаки, негайно змініть всі паролі та зверніться до фахівців. Повідомте про інцидент у відповідні органи. Як висновок, дякуємо, що дивилися наше відео про основи кібербезпеки. Я сподіваюся, що це відео відкрило вам очі на багато важливих аспектів. Можливо, деякі з вас вже знали частину цієї інформації, але я впевнений, що для багатьох це було щось нове і корисне. Цифровий світ постійно змінюється, і з кожним днем з'являються нові загрози, яких ми навіть не можемо уявити сьогодні. Завжди пам'ятайте, що безпека у кіберпросторі – це не разовий захід, а постійний процес навчання та адаптації. Наша відповідальність – бути обізнаними та готовими до будь-яких можливих ризиків.
Не зупиняйтеся на досягнутому. Продовжуйте вчитися та вдосконалювати свої знання в цій галузі. Я заохочую вас підписатися на наш канал та дивитися наші наступні відео, щоб завжди бути в курсі останніх новин та трендів у світі кібербезпеки. Разом ми можемо зробити наш онлайн-простір безпечнішим для себе та наших родин. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.